Героїчні походи козаків. Отже, сьогодні ми з вами ознайомимось з особистістю Петра Конашевича Сагайдачного. Будемо розвивати собі вміння аналізувати отриманий матеріал та вчитись робити висновки. Також будемо багато грати і виховувати почуття поваги до історичного минулого України, любові до історії власної держави. Що ви знаєте про козацтво? Будь ласка, виконайте ігрові моменти, перейдіть за посиланням. Основними датами є роки життя та діяльності Петра Конашевича Сагайдачного, період доби героїчних походів українського козацтва, тисяча шістсот шістнадцятий рік здобуття українським козацтвом Кафи, був величезний невільничий ринок. Основними датами є саме похід Сагайдачного на Москву, тисяча шістсот двадцятий рік відновлення ієрархії православної церкви, двадцять друге серпня по двадцять дев'яте вересня тисяча шістсот двадцять першого року це Хотинська битва. І відвідайте наш клуб кмітливих, будь ласка, всі ребуси розгадайте. Поставте на паузу, розгадайте ребуси і перейдемо до вправи «Закінчи речення». Також ставимо на паузу, закінчуйте речення і перейдемо до самоперевірки. Тобто ось вони ваші відповіді на кожне речення. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той не вартий пошани. Працюємо з термінами. Отже, наш голосарій – це слово ясир, тобто це бранці, яких продавали на невільничому ринку, гарем – жіноче приміщення в будинку мусульманина, де знаходились одні жінки, яничари – це якраз військо, яке було у Кримському ханстві, каторга – назва великого дерев'яного веслового такого військового судна в Османській імперії, Кафа – найбільший невільничий ринок. Причини взагалі козацьких походів – це постійні спустошення українських земель від татарських та турецьких наскоків, які несли руїну. Турки і татари грабували міста і села, спалювали їх, винищували або забирали в полон тисячі людей. Неспроможність і нездатність Речі Посполитої забезпечити захист своїх південних рубежів від цієї агресії. Основними морськими походами були, як ви бачите, походи на фортецю Варна, тисяча шістсот шостий рік, потім в тисяча шістсот восьмому впав Перекоп, тисяча шістсот дев'ятий пограбували Кілію, Ізмаїл та Аккерман, тисяча шістсот чотирнадцятий зазнав штурму Трапезунд, тисяча шістсот п'ятнадцятий наступ на Константинопольську гавань, тисяча шістсот шістнадцятий здобуття Кафи. Хто ж такий Сагайдачний? Він загадкова така особистість, але в історію чітко війшов завдяки своїм двом таким подіям. Це Московський похід тисяча шістсот вісімнадцятого року та турецький похід тисяча шістсот двадцять першого року, який називається Хотинською битвою.
Дата народження тисяча п'ятсот вісімдесят другий, місце народження – це Львівська область, освіта Острозька академія, до речі, згадайте, що це за навчальний заклад, титул гетьман війська Запорізького, досягнення відновив православну церкву, він і ієрархію у ній, добивався, щоб саме це була православна релігія. Військовий успіх – це переміг турків у Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року. Також ми кажемо про те, що звільнив багато рабів, взявши фортецю Кафу, це було сто тисяч людей, зробив оборонне укріплення, стіна тринадцять метрів у висоту, п'ять метрів у ширину. Також сформував загон п'ятсот чоловік і сили Сагайдачного, це шість тисяч козаків, сто п'ятдесят кораблів, які були задіяні у Хотинській битві. І як результат захоплення міста. Також давайте попрацюємо з картою. Тобто ось тут, будь ласка, позначте територію Запорізької Січі на початок сімнадцятого століття, позначте територію Кримського ханства на початок сімнадцятого століття, покажіть напрямки вторгнень ординців на українські землі і покажіть напрямки морських походів козаків початку сімнадцятого століття. Значення походів. Відбувалася активна протидія туркам і татарам з боку запорожців, стримувалось розгортання турецько-татарської агресії вглиб українських земель, значно послабилася військова міць Кримського ханства і Турецької імперії. І унаслідок походів було звільнено багато полонених. Походи сприяли зростанню міжнародного авторитету козаків. Тепер перейдемо до самоконтролю. Будь ласка, виконайте кросворд і зробіть відповіді на географічний диктант. Дякую всім!